Ну і усім привіт, з вами Xamfri, Назар. Мабуть, всі вже знають моє ім'я, ну, бо я часто говорю відео. Моїх відео. Ну так, тепер я розкажу, мабуть, про три самих ліпших зброї в такій грі, як Unturned. Unturned. Ну, називайте по-різному. Хто як хоче. Встаємо, забираємо тут яйця, як завжди ВК. Ну, перше, це, мабуть, crossbow. Я не говорю, що це топ. Ви скажете, crossbow це саме повне Г і всяке таке. Але коли на нього поставити якби підпод і tactical laser, тоді все буде окей. І коли особливо взяти Explosive Arrow, тоді це стає пушка масового винищення. Того що, ну, зараз. Раз. М, кривий. Ну і все. Просто толпа зомбі. Про людях я не говорю. Це вже залежить е, від е, якби самої довжини, з якої ви стріляєте. Наприклад, туди воно взриває, а от вже вон там воно може і не взривати, чи вон там десь. От як бачите. Може, там є взрив, але може, в мене не рендериться. Ну і так, друга зброя, яку я вже пропалив, це, напевно, Honey Badger, того що на неї сразу вчіплений глушак, можна сказати. Ну і до неї Military Drum, як завжди, підпод, Tactical Laser, ну і приціл по вашому смаку. Я поставив собі от такі от. Зараз скажу, як воно називається, не знаю, що пам'ятаю. Crosscope. Я такий трошки скопить, так що по головам добре буде стріляти. І послідня річ — це снайперка, це Матоморез. Можна сказати, це вінторез. Вбиває він з першого в голову, двох в тіло. Также е, Crowbow з Explosive Arrow, ну це вже дивитись як. Коли він буде далеко, то може не вбити. Коли так собі недалеко, ну приблизно от зараз так, зомбі от до тої газової станції, то там, от там вже не буде працювати, десь отут буде, так що, можна сказати, з першого разу не вбиває. Ну, про Honey Badger це таке, теж від дальності залежить, від довжини, дальності, не знаю, як правильно.
Ну, по суті, проти зомбі це, мабуть, сама ліпша пушка. І також ще одна, додаткова. Зараз добіжу до свого дому, або вона там. Спеціально туди поставив, щоб не брати. От зараз почекайте. Напишіть в коментарях, яку ви ще хотіли б сюди додати. Але якусь таку сильну, яка б вбивала, там, не знаю, з першого. Я не говорю про Shadow Stalker, ну бо це таке. Shadow Stalker давайте вже не буду писати. Пишіть якісь інакші. А тепер перейдемо вже до теми, м, якби, от, додаткової пушки. Снайпа Грізлі. Навіть не одна. Пара. Ну, я для неї теж поставив шістнадцять скоп. Просто в мене на ній сім скоп, я не пам'ятаю. А ні, сім скоп. А, ну і що сказати, теж винтовка непогана, але чисто я думаю, що мотоморез поліпше. Для кожного кожного. Для мене чисто мотоморез може бути ліпше. Бо він стріляє, по суті, вот так. Це буде, по-моєму, якось ефективніше, чим стрільба по одній пульці, то чекати ще довго. Зараз покажу, як Грізлі стріляє. І все, треба чекати, поки воно забереться. Ну, урон там теж свій. Ой, супер. Секунду. Ну і последнє, це вже, мабуть, таке, це чисто кулемет. Я не помиляюся, якось в заку чи ні, Карл. Чи правильно як. Ну, що на нього я поставив? Це йде біпод, Tactical Laser, Ranger Barrel. Ну і тут приціл, наприклад, от сім. Ну і в принципі все. Це просто перечислення, це не топ. Це я просто вам розказав, які є такі непогані зброї. Кробу легко знайти, але от про такі от кулі їх треба чи крафтити, чи знаходити, я чесне слово не знаю, я їх собі тупо видав. Так що всім доброго настрою, з вами був Назар.